Цікаві факти про мурах. Мурахи з'явилися на планеті 130 мільйонів років тому. Їх можна зустріти на всіх континентах, крім Антарктиди. Тропічні ліси є домом для більшості видів мурах. Мурахи можуть покращити якість ґрунту та знищити паразитів і небажаних комах із садів. У світі налічується біля 14 тисяч видів мурашок. Всі вони дуже різні за розміром та кольором. На одну людину на планеті припадає приблизно 1,5 мільйона мурах. Вага всієї популяції мурах дорівнює вазі популяції людей. Мурахи живуть колоніями, які складаються з робочих, трутнів і королеви. Робочі особини збирають їжу та доглядають за гніздом, молодими членами колонії та маткою. За запліднення матки відповідають трутні, основним обов'язком яких є відкладання тисяч яєць і збереження життя колонії. Колонії можуть складатися з кількох десятків або кількох мільйонів мурах. Всі мурахи, яких можна побачити в дикій природі, це робітники. Як і у інших комах, у мурах шість ніг. Тільки королева і самці деяких видів мурах мають крила. Якби мураха була розміром з людину, то переміщалася б зі швидкістю коня. Всі мурахи дуже сильні. Вони можуть нести вантаж, який у 50 разів перевищує їх власну вагу. У мурах поганий зір. Вони спілкуються за допомогою звуку, дотику та хімічних сигналів. Мурахи завжди пересуваються строєм і безпомилково знаходять дорогу до свого гнізда. Це пояснюється тим, що мурах залишає за собою слід з феромонів, за яким потім і орієнтуються. Також за допомогою феромонів вони дізнаються про самопочуття їх цариці. Мурашки здатні пояснювати один одному шлях до їжі, вміють рахувати і виконувати найпростіші арифметичні дії. Наприклад, коли мураха-розвідник знаходить їжу в спеціально сконструйованому лабіринті, він повертається і пояснює, як пройти до неї іншим мурашкам. Якщо в цей час замінити лабіринт на аналогічний, тобто прибрати феромоновий слід, родичі розвідника все одно знайдуть їжу. Чорні та лісові мурашки не мають жала, але вони можуть пускати струмінь мурашиної кислоти. Деякі птахи використовують мурах для позбавлення від паразитів.
Мурашки майже всеїдні. Основою їх раціону є насіння, гриби, нектар і комахи. Мурахи сплять короткими фазами, тривалістю не більше хвилини. В Африці і Америці існують так звані войовничі мурахи, які вбивають все, що трапляється на їхньому шляху, і від яких рятуються втечею навіть леви. Мурахи одні з найбільш довгоживучих комах в світі. Робочі особини живуть від 1 до 5 років, матки 15-30 років. Таким чином, мурашники, в яких молоді королеви змінюють старих, можуть стояти на одному місці не одну сотню років. Головне заняття мурах – це підготовка запасів їжі на зиму. Вони ховають зібрані вночі зерна, а вдень виносять їх сушитися на сонці. Цю ж сушку вони роблять в гарну погоду і ніколи не винесуть свої запаси перед дощем, неначе передчуваючи зміну погоди. Їжу, яку мураха знаходить, він не поїдає, а доставляє вгору по інстанціях, і лише потім, при суворому контролі цариці, вона розподіляється по мурашнику. Дякую за перегляд! Не забудь підписатися на мій канал та поставити вподобайку.